Так, бочка є, трактор є. Нікуди він не поїхав мотижити. Олег щось гне. А ти, а ти забув забрати машину, ти з нею знов не зайдеш, вона нагрілася вже.
Я зараз заберу.
Що ви знов гнете?
Зараз трактор буде.
Що треба, то й гнем, да?
Та ні, Рома, то вона нема. А може?
Що хочемо, то й гнем.
Все, перегнув.
О. О.
Це треба було.
Зато зігнуло. Дядушка, де бокали?
То де?
Бокали, ви як на пляжу. Стільчик є, лежак є, пляшка є, бокала не бачу ніфіга. О, касета для магнітофона є. <laughs> Це сигарети такі, ой гвалт. Ой гвалт, ой гвалт. Що у вас вже пішло там не так, чи все так?
Так, якби, якби так поки не розбирав.
А, це ви ще знімаєте його.
Морду знімаю.
Морду. Ну тут це, це нормально, зато хор- хороший доступ буде. Так, десь це, де це той мій Віталик? Десь, десь є, вся техніка є, а його не є.
Ого!
Віталика.
Поїхали з Васею на поле.
О, то його там нема нанизу, так? Да?
Я так поняв, що поїхали з лікарні, то культуру зараз посходили.
Я поняв. Так, взяти понакривати їм ці шланги. Ну що ти будеш казати? Ну скільки можна раз казати?
Кого понакривав?
Рома, Федя свою порцію продав, це ти будеш продавати вже сіно, що? Федя свою продав.
Чекай, що там зріз цей. Хтось сміявся тут хуйню, а патрубок зріз.
Все, беремо, знімаємо.
Пробуй, візьмеш там. Не піднімати.
Ні, перекрутили, але що там впирає?
Чекай, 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 чекай.
Все тут відкрутили.
Я не можу тут з тої сторони підняти, десь вперед.
Ну то треба, ну давай піднімай вже сюди, сюди. Беремо сюди.
Не, ні.
Ну, за щось зацепило. Га.
Болтом воно.
Ага. Болтом. Треба вище піднімати. Все, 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 чекай.
Вона вже пройшла.
О, хорошо. Да,
Як хорошо, і все можна почистити до скрізь досочки.
А?
Вже щось зробили.
А?
Вже щось зробили, кажу.
Ніхуя ми вже зробили, дохуя лише.
Ой, як воно поїло цю херню. У мене теж.
Воно давно їздило.
У мене теж там уже на ладан дихає.
Кого?
Ну не у мене, а в тому газоні. Там уже повністю треба буде. Тільки у нас там верхній, кажеться. З'їло.
О, що це болт тут нема резьби ніхуя.
Це, це не, не ця нога у вас клацає?
Нічого там клацає. Я вже знайшов, що клацає, що болти треба підтягувати.
Що? Ага.
Я знайшов.
Обзор рульової колонки. Це яка вона? Зіловська, да? Чи яка?
Да.
Та що, виходить, треба повністю цю кришку зняти, так?
Зіловська.
Ось два болти відкрутити, зняти. Туди різьбу нарізати.
Туди. Там.
Туди, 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 да.
То дід сказав, прийде наріже.
А?
Дід сказав, прийде наріже.
Понятно.
Що там буде куди?
Так, десь мої агрономи поїхали на поля. Тим, як він? Бусиком тим. Там все понятно. Підемо до Олега, сходимо, поки може вони приїдуть зараз чи ні. По слідах бачу, фури були. Пшеницю забрали, а ми прогавили. Ну, я їздив по своїх справах. О, Олег сховав свого автомобіля. Голос чую, а ще не бачу. Де він є?
Де він є?
Десь є. А, он він іде є. Доброго дня вам.
Добрий день.
Я прийшов як подивитися, як буде ставитись ця штука, а вона вже на місці.
Яка?
Отого.
А, та ще в суботу стояла.
Ой.
Це я робив прокладки під насос.
Ага.
Вже вирішив машинку цю зробити на спідометр.
Ага.
Щоб там не ковиратися під низом. Як вона вже
Ну да, ну да.
дуже зле, як вона не робить.
У мене Фіаті накрився, ну, ну і не буду я його купляти. Я, походу, що трос лопнув. Я.
Трос лопає. У мене той трос лопає. У мене тут корпус полопавши, у мене є другий корпус.
І, і це я на топливо теж датчик цей у мене там роз... поламався. Подивився, він щось тисячу з чимось рублів. Та нафіг він мені нужен. Набрав дві двойку під сидіння та й доїду, доїду з любу.
Ну правильно.
Я так далеко їду, що з любої точки доїду додому, до заправки.
Точки доїде.
Двойки мені хватить ще на тиждень їхати.
Який в нього розход?
Ну, я не знаю, який там у нього розход, кубатура нуль дев'ять.
О, нуль дев'ять.
Да. Лаврентіч поїхав. А наших агрономів ще немає. Немає, тільки Жигуль стоїть. Того бусика немає. Так, що у вас тут робиться? Вічно я не можу ніяк цей світ включити. О, включив. Не відкручується. Вроді відкручується.
Коли воно тут відкручувалося?
Ну, а ніколи, воно раз закрутилось і все.
Ні, раз я розбирав раз.
О, значить, значить раз було.
То вода тут десь провід був обірвався, воно ж це електро і разом механічне.
Ага, було ще поставити його на різьбовий герметик. <clears throat>
Да, ти? Взагалі б не відкрутив.
Ну да.
А то є болгарка.
А, тоді ще не було цих герметиків, коли ти розбирав. Що там таке?
Ой-ой-ой. Вона дуже старий вже.
О, розкрутився. А що там подшипничок стоїть?
Да.
Він, мабуть, сухий. Ні, вроді. Ні, не знаю, крутиться він чи ні.
Ні, я вже його розберу, помастю. Вже я його розбирати скоро не буду, Сережа.
Ну да. Вже якщо дійшов до нього ход, то.
Да. О. Шайбочку потирав. О, знаєш. Тепер треба той подшипничок витягнути. А де мій хоче?
То їх два вже виходить.
Ну да, з одної сторони і з другої сторони. Так, ножик, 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 де я поставив.
Вже два їх тут. Такі мі-мі-мі-мілюзга така.
Бачиш, у мене новішого образця. Той стоїть на штопорному кольцові, а тут, бачиш, за...
Угу.
зарубано. Ну так і зараз ми зробимо там. Назад на місце так само поставимо.
А як його від витягнути?
Що?
Чіп.
Штопорне колечко витягнути.
Ну, якщо хотіти, то все можна зробити, так?
Ну ж по-любому треба подшипничок.
Да? Мгм. А ти цей вскрий, помастити і все.
А цей корпус що я поставлю? Це його.
О.
Що я поставлю?
О.
Тут сюди ж треба подшипничок. Я той то, звісно, скрию. Де штангеля, блядь. Поміряти, бо щось тут резинка.
<clears throat> Десь я тут у тебе бачив його.
Що?
Штангель десь я бачив. Але це могло, може це було і не сьогодні.
Так. Ох, магнітно чіпляв до себе шайбу. Так. Ти треба штангелем. Я переміряти все, бо.
Там воно і пише, напевно, але ж я не побачиш щось.
Ні. Тут, бачиш, резинка підложена ще під цей, щоб він не бігав. А тут виступ, то я не знаю, чи хватить там. Лешка, ти не брав штангеля?
Якісь там є надписи, лише я не бачу.
Ну, я тобі не брав.
Тільки я не бачу. Ладно, хай збирає собі свої цяцьки. М-да.
Вася ніяк, ніяк не може вгадати.
Кудись поперли, а куди поперли, то не знаю.
Вася ніяк не може.
А це що буде таке, щось з цієї сторони?
А?
А що це з цієї сторони? Я думав, що це ти робиш ці защиту, а це щось з цієї сторони.
Ні. Та це ж ліфтер має бути.
А, а то ви ще не поробили їх усі?
Край. Ліфтер має, він мається от бути одна ціль.
Їх усі не поробили ще, да?
Ні, цей ліфтер має приваритися на мертву.
А це що поломане, чи це так щось надіти?
Та надіти, щоб вал не сварка не падала.
Ага, то треба тако його. Отак. О. Все. Все.
Да, да.
<clears throat> Понятно, понятно. Я в себе теж так пилку робив, цю електрику. Вскривав їх, помастив. Тільки я тим мастив.
Ні.
Знаю, синім тим.
Ну, ті.
Ну, і він ще тобі до другої пенсії відробить.
Да. Так. Ну, колечко штопорне треба ставити.
Треба. Десь воно тут було. Ось, напевно, вчепилося. Да, ось.
Це щось десь відпало, бля, а його. Це з того старого.
Ось вчепилось воно.
До магніта.
Зато не загубилось. <laughs>
Да.
Олег щось сам з собою там говорить.
Угу. Да. Це ж то не колечко, да? Лампочки.
До лампочки?
Ну,
Ну, став його до лампочки, он лампочка.
не залазить.
Да, щось вона вже світить весь час, не ламається.
Я ж патрона поміняв.
А.
О, щось вроді загуділо там на дворі, піду провіру.
Ні, загуділо, загуділо.
Може, це мої агрономи приїхали? Не видно.
Вона чадить, як, як шмаровоз.
А я думав, що ти вже ставиш її.
Ні. Я забув за стрем'янку, що труби, а вона під самою коробкою.
Угу.
Я тоді ні молотком вдарити, ні підбити, нічого. Тут вже виставився, щоб рівно коробка була. Воно в одну дирку треба.
Перебор.
Перебор. Так, перебор, наверное, за трубу зацепить буде перебор. Не, перебор.
А, то вона зачепилась була.
Де? Це що таке? Непонятно.
Ще більше щось почало.
Фу, надимів тут. Дим стовбом.
Годин чи ні? А що це таке, блін? Не хватає.
Ще треба вперед, да?
А?
Ще вперед треба, чи що?
Да. Да.
Ну, вроді воно.
Ну, чи не воно?
Вроді воно рівно.
Ні, наверное, не ровно.
Ти чого не рівно? Рівно.
Ні, а задок трошки задрав. Чи ні?
Ну, а якщо перекидаєш, то він вперед. Що ти мене задер?
Ну, це вийде.
Він поки не ставить її, лише виставляє, підготовляє, там ще щось трубу має робити, бо забувся. А якщо я поставлю коробку, то до труби не долізу. Та й таке так. Нема так і моїх агрономів. Де вони їздять? Без поняття. Десь поїхали із кінцями. Так, ну ладно, підемо ми на низ, подивимося, що там дядя Вова з газоном натворив.
Що у нас тут нового? Та нічого тут нового нема. То погнило, то відкрутилось, то обірвалось. Масло натекло, натекло і все засралось. Отак. Ще й під низом щось там потекло. Отакі. Отакі справи, малята. Ой. Тут хоч все нормально. Вроді все. Вроді все на місці. Вроді все на місці. Ой. Так, у нас уже вечір. А їх ще немає. Мабуть, буду я йти додому завтра. Завтра прийдемо та й узнаємо, що це, де це вони так довго були. І знову ми в своєму парку. Тут ми будемо і завершувати наше кіно. Всім добра і миру. І всі будьте здорові. До побачення.